Дивіться, друзі, е, верхній стопор і нижній стопор повинні бути е, поряд друг з другом. Тому що в мене недавно був випадок, е, клієнт придбав у нас снасть херабуну, і він е, верхній стопор виставив правильно, а нижній залишив е, біля груза. Тобто він вирішив, що поплавок повинен бути ковзаючий. Ні, поплавок у нас майже глухий, він, в нього свобода пару сантиметрів. Так що в такому положенні треба рибалити. Зараз спробуємо, яка тут глибина. О, бачите, як я вгадав. Чітко груз на дні, поплавочок почав лягати, тобто нам треба глибину трішечки зменшити, щоб груз піднявся від дна, а на дні були тільки гачки. От так я, до речі, хочу і ловити з-під, з-під очеретика. От чим ближче до очерета. Ось, друзі, в принципі, глибина виставлена. Так що зараз можемо замішувати тісто.